Добрий день, шановні підписники та просто глядачі нашого каналу. У сьогоднішньому випуску ми перейдемо від великих фіксів до зовсім іншого типу ножів. Це так звані E D C ножі.
Концепція E D C Everyday Carry складаного ножа пов'язана з ідеєю носіння ножа на повсякденній основі для вирішення різних завдань, з якими ми можемо зіткнутися у повсякденному житті. E D C ножі зазвичай компактні, зручні в носінні і мають сучасний дизайн. Сама розробка концепції E D C складаного ножа пов'язана із спільнотою американських ентузіастів, любителів ножів та людей, які усвідомлювали користь від носіння зручного та корисного складаного ножа на кожен день. Немає одного конкретного автора чи компанії, які розробили концепцію E D C ножа. Ця концепція еволюціонувала і стала популярною завдяки обміну досвідом та ідеями серед ножових колекціонерів та ентузіастів. Коли тільки-но з'явився інтернет, ідея E D C Everyday Carry стала активно просуватися та обговорюватися на різних ресурсах та форумах, пов'язаних з ножами та предметами E D C. Деякі з цих ранніх популярних ресурсів зіграли велику роль в просуванні концепції E D C ножа. Іншим словом, можна сказати, що поширення концепції є справжнім прикладом творчості користувачів тоді ще зовсім молодого інтернету. Коли йдеться про те, який E D C складений ніж вважається хорошим, це суб'єктивне питання, що залежить від потреб та переваг кожного користувача. Однак хороший нож E D C зазвичай має наступні характеристики: якісний клинок, пристосований здебільшого для різання, сучасний дизайн та класна ергономіка, висока якість та надійна механіка, легкість та зручність повсякденного носіння. Щоб відрізнити E D C, складений ніж від інших видів складаних ножів, таких як туристичні ножі, слід звернути увагу на його компактність, легкість, зручність, носіння та орієнтацію на повсякденні діла, у яких сучасний городянин може використовувати ніж, розкриття пакунків, перерізання дротів, приготування бутербродів і так далі. Тобто від такого ножа ніхто не вимагає здатності рубати дрова чи знімати шкіру з кабана.
У сьогоднішньому випуску ми подивимося на кілька E D C ножів Grand Way, основними спільними рисами яких ми можемо назвати: клинок із міцної та стійкої нержавіючої сталі вісім хром тринадцять молібден ванадій, який довго залишається гострим та не боїться корозії, компактні габарити у складеному стані, вдалий дизайн та й доступна ціна. Першим роздивимося W K нуль шість двісті три. Це легкий складаний ніж, який чудово підійде для щоденного носіння в місті. Завдяки застосуванню алюмінію Ніж вийшов дуже легким і дуже красивим. Мала вага та привабливий дизайн дійсно важливі переваги цієї моделі. Самі обриси ножа плавні та витончені, і клинок і руків'я виконані з великим смаком і чудово поєднуються один з одним чисто візуально. Клинок має перехідну форму між drop-point і spear-point, що надає обрисам ножа ще більшої стрімкості. Звичайно ж, таким клинком особливо зручно точно колоти та проколювати, але різати він буде дуже добре. Звичайно, при використанні суцільнометалевого руків'я варто пам'ятати, що метал, особливо алюміній, здатний остигати на холоді та розжарюватися від жару. Але для міського ножа ця особливість не така вже й страшна. Зате легкість, міцність та краса ножа є чудовою компенсацією цього незначного для міського ножа недоліку. Якщо ви хочете купити легкий і красивий складаний ніж для носіння в місті, W K нуль шість двісті три саме для вас. W K нуль шість двісті чотири. З одного боку, W K нуль шість двісті чотири легкий та витончений міський складаний ніж у дусі свого побратима W K нуль шість двісті три. Клинок типу американський танто гідний окремої розмови, тут же ми відзначимо, що окремої згадки варта висока проникаюча здатність таких клинків при уколі. Ну а упори на руків'ї підвищують надійність хвату та додатково фіксують долоню, не дають їй зісковзнути на лезо під час роботи. Чіткість хвату додатково підвищується ребристою текстурою накладок. Утемлячний отвір може протягнути темляк і тим самим ще більше підвищити безпеку та надійність хвату. За всієї цієї функціональності ніж є відмінним сучасним міським ножем, легким, красивим та зручним. Ну а може вам просто подобається американський танто, це також варіант. Grand Way нуль шість сто дев'яносто два. Його клинок має форму drop-point, причому вістря ножа настільки близько зміщене до центральної осі, а фальшлезо настільки розвинено, що клинок набуває майже кінжалоподібної форми. При цьому товщина клинка в обусі максимальна три цілих дві десятих міліметра, спуски від верхньої третини. У робочому положенні клинка фліпер працює як надійний упор для руки. Руків'я ножа сформоване парою сталевих лайнерів з накладками з композиту джі десять, відомого своєю міцністю та несприйнятливістю до вологи та інших впливів зовнішнього середовища. Накладки мають приємну шорстку структуру, руків'я ергономічне і зовсім не ковзає в руці. Grand Way W K нуль шість сто вісімдесят один. Компактність, функціональність і надійність роблять його чудовим повсякденним різальним інструментом для сучасного городянина. Клинок ножа має досить оригінальну форму, що трохи нагадує гібрид між профілями Drop-Point та Sheepsfoot.
Grand Way W K нуль шість сто вісімдесят сім. Сам клинок має форму близьку до американського танто. Товщина клинка в обусі три міліметри, спуски від верхньої третини. У робочому положенні клинка фліпер також працює як надійний упор для руки. У будь-якому випадку танто із сталі вісім хром чотирнадцять молібден ванаді товщиною три цілих три десятих міліметра – це також надійний універсальний клинок. Як бачите, ці складані ножі від Grand Way може і не є якимись там технічними проривами, але ці ножі тим і гарні, що за свою ціну ви отримуєте цілком актуальний сучасний ніж, у якому зібрані усі ті технічні рішення, що роблять його ефективним, зручним та надійним. Ціна на ножі доволі прийнятна, якість за свою ціну висока, свою роботу ці ножі виконувати будуть. Ну а який саме з цих ножів вибрати, це вже діло смаку. Як бачите, в асортименті є різні моделі під різні потреби та різні уяви про прекрасне. А на цьому у нас усе. До побачення, всього доброго, мирного неба. Сподіваємося, до скорої зустрічі.